Всім привіт, друзі! В нас тут під'їхала нова роздачка від біржі Bybit, в якій ми можемо заробити або 100, або 200 доларів. Вона розділяється на дві різні частини, на два різні пули. Один пул для користувачів, які вже мають аккаунт на біржі Bybit, тобто для старих, для всіх, а інший пул для нових користувачів. Зараз я вам поясню детально, все покажу, як можна заробити ці кошти, які дії для цього потрібно робити, тому сідайте зручніше і гарного вам перегляду. Тож, одним днем раніше я вже робив пост в своєму телеграм-каналі, в якому описав всі умови та всі деталі, але зараз я вам все покажу детальніше, що тут потрібно робити. Ну, звісно, в першу чергу вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Якщо у вас по якійсь причині його ще немає, то посилання я вам залишу під відео, або можете взяти його отут з телеграм-поста, де пише Bybit або тут Bybit. Тож промо у нас від проекту ACS Protocol. У нас вже було подібне промо по цьому проекту, тільки там було 100 доларів, а тут вже 200. Давайте одразу перейдемо на офіційне джерело і будемо брати звідти інформацію. Отож, друзі, івент період. Давайте я перекладу на українську мову одразу. Період акції у нас з 7 квітня по 7 травня, тобто ми маємо аж місяць часу, щоб виконати всі умови. І час знімка у нас 7 травня в першій ранку. Зараз я вам все покажу. Дивіться, першою умовою це треба зробити ретвіт і позначити трьох друзів. Я думаю, кожен має з криптонів Twitter і знає, як робити ретвіт. Ми натискаємо на цей твіт, тут на кружочки оці зелені стрілочки нажимаємо ретвіт і позначаємо через собачку трьох друзів і ретвітимо собі цей твіт. Він нам ще буде потрібен, це запам'ятайте. Це перша умова. Другим кроком є те, що потрібно розмістити принаймні 1000 токенів ACS в одному із пулів в протоколі доступу. Давайте зразу вам поясню, де треба мати ці токени, щоб закинути їх в пул. Вам потрібно скачати для цього ось такий кошельок, він називається Phantom, він є на Solana. В магазині Chrome Google вам потрібно ввести Phantom, скачати таке розширення на комп'ютер, записати свою сід-фразу, тут взяти свою адресу, скопіювати і скинути сюди трохи Solana для комісії. Бачите, я зовсім небагато скидав, можливо, там на 5-7 доларів. І токени Access Protocol. Є два варіанти. Можна сюди закинути 1050-1100 токенів, щоб закинути їх в протокол оцей. Але тут є ще інша умова, пізніше до неї перейду. Тому, хто має можливість, закидайте краще сюди 16 тисяч, трошки навіть з плюсом токенів ACS Protocol. Це буде приблизно 100 з чимось доларів. Пояснюю чому. Для того, щоб застейкати їх в цьому протоколі, має бути більше 1000 токенів. І зараз я вам поясню. Я закидав трошки більше, 1100. Після того, як ви вже поповнили кошельок і токени ACS, у вас вже є тут. Ви тут конектите свій кошельок, і ви бачите, що тут можна застейкати ці токени різним проектам, але я вибрав саме CoinGecko, натискаємо на синю стрілочку, І у вас тут, ну, підключаєте, звісно, свій гаманець. Тут в мене вже токенів немає, бо я їх вже застейкав. Тут можна побачити, що в мене застейкано 1159 токенів. Це приблизно 6 чи 7 доларів. І тут буде у вас кнопочка Lock, у вас підтягне ваш баланс, ви натискаєте максимум і блокуєте їх. Потім, як їх звідти витягнути, я теж поясню. І це одна також з умов. Після того, як ви вже заблокували ці токени тут, обов'язково більше тисячі, переходимо до наступного кроку. Наступний крок у нас: вимагайте нагороди за ставки принаймні один раз. Це означає, що до знімку екранів, до 7 травня, ви маєте отут заклеймити хоча б один раз винагороду. Але зважайте на те, що в пулі все рівно має залишатися більше тисячі токенів. Дивіться, отут у вас є така штука, як Content Rewards. І ось тут можна заклеймити свої токени. Бачите, в мене 4 токени вже можна заклеймити. Якщо я їх заклеймлю, в мене залишиться трошки менше, але буде більше все рівно тисячі. І я можу спокійно клеймити свої токени. Показую, як це відбувається. Я виконав ще одну з умов, заклеймив хоча б один раз свої реварди. Після того, як ви застейкаєте, їх можна буде клеймити приблизно через 1-2 дні. Але слідкувати за тим, щоб більше ніж 1000 все рівно залишалося у вас в пулі. Тож, наступний крок ми виконали. Переходимо далі. І тут про це, що я говорив. Треба внести принаймні 15 тисяч токенів AKS зі свого гаманця Solana. Цей гаманець Phantom, він якраз є на Solana, тому він нам підходить на свій обліковий запис Bybit. Або накопичити обсяг торгів принаймні 15 тисяч токенів AKS. Що це означає? Вони кажуть нам, що ми можемо або 15 тисяч токенів AKS завжди беріть з запасом. Запам'ятайте, завжди. Якщо умови 15 тисяч, робіть 15 100, 15 200. Або внести цих 15 з чимось токенів депозитом на Bybit. Яким це чином робити? Просто заходите на Bybit, знаходите токен AKS, копіюєте його адресу на мережі Solana і закидаєте його звідси з фантому. Тут кнопочка «Отправить». І вибираєте його і надсилаєте на свій гаманець Bybit. Або зробити обсяг торгів. Тобто ви можете просто на Bybit взяти на 50-60 доларів, там, щоб було 15 тисяч токенів, купити, наприклад, на 60 баксів токену AKS і на 60 продати. І по суті ви виконали умови. Але багато хто каже, щоб гарантовано ви вас не побрили, так сказати, краще зробити і те, і те. Тобто взяти цих 15 тисяч токенів, внести з фантому на Bybit і одразу ж їх продати. І це виходить, що ви виконали і депозит, і оборот, і тут в будь-якому випадку ви вже би мали попадати під критерії, і ваш аккаунт не мають права побрити. Також хочу сказати, що переможці цієї роздачі будуть обиратися рандомно. Ми бачимо, що у нас буде 10 тисяч щасливчиків. Тобто ці винагороди, цих 200 доларів токена AKS, вони будуть розігруватися між, це точніше навіть не 200 доларів токена AKS, Це в нас 30 тисяч токенів ACS, просто по курсу це зараз 200 доларів. На момент роздачі їх це може бути і 250, і 150, і 100. Ціна може змінюватися. І вони будуть розігруватися рандомно між тими, хто виконав умови. Але, наприклад, якщо 10 тисяч щасливчиків у нас, да, в нас пул, а участь візьме за місяць часу там, ну, небагато людей, 8 тисяч візьме, значить 100% всі, хто виконав умови, отримають винагороду. Якщо 20 тисяч людей виконає умови, а 10 тисяч щасливчиків, відповідно у нас 50% на перемогу. Якщо зробити 2-3 аккаунти, один спокійно може попасти. Це вже залежить від того, скільки людей візьме участь. Це є окремий пул для тих, хто вже має аккаунт Bybit, для старих. І останньою умовою тут у нас є заповнити форму. Тут потрібно вставити URL з Твіттеру. Тут ви вже коли поширите цей допис, твітнете друзів, перейдете на свій профіль, знайдете одразу цей твіт, копіюєте отут з нього copy link to Twitter, переходите сюди і вставляєте тут цю штуку. І не забувайте перед тим тут залогінитись. І друге, це треба вставити адресу гаманця Solana, відповідно з якого ви виконували умови. Переходите в Phantom, натискаєте тут зверху, копіюєте і вставляєте тут адресу. Чи виконали ви всі кроки вище? Так, натискаєте і тут буде у вас надіслати форму. Надсилаєте цю форму. Тож перший пул ми розібрали, як його будуть роздавати. А друга подія – це ексклюзив для нових користувачів. Тут потрібно що зробити? Зареєструватися, це для нових людей, ви будете отримувати по 100 доларів. Це по 15 тисяч токенів ACS, не по 30. Вам потрібно зареєструвати та верифікувати аккаунт. Чому верифікувати? Тому що тут в умовах має бути перевірка Level 1, верифікація. Реєстрація, верифікація, депозит або оборот так само. І виконайте всі завдання події 1. Тобто вам так само потрібно пройтися по цих завданнях, зробити ретвіт, застейкати оці 1000 плюс токенів в цьому протоколі і хоча б один раз заклеймити винагороди до часу знімку екрану, до 7 травня. Цю умову ми розібрали і надіслати своє посилання, так само заповнити форму, оцю, що я вам показував. Тут все детально розписано. Всього три дії, але тут потрібно пройтися по цих всіх, що ми робили зверху, я пояснював, як це зробити. Тут можна собі почитати трошки нижче, тут є більш детальніше. Ну, тут, в принципі, не пише, коли вони будуть видавати винагороди, але я думаю, як завжди, після місяць після закінчення акції. Відповідно, якщо дедлайн у нас 7 травня виходить, от 7 травня дедлайн, значить до 7 червня ми можемо спокійно чекати, доки нам виплатять винагороди. Ще раз кажу, це рандом, тому я буду робити декілька аккаунтів, я буду робити і депозит з фантому, і зразу продавати їх на Bybit, виконуючи одразу дві умови, щоб вже мати гарантію того, що якщо я виграв, я виконав всі умови. Тож хочу вам нагадати, що окрім того, що я веду YouTube канал, в мене ще є телеграм канал. Тут я завжди інформацію даю трошки раніше, тут і посилання теж є всі потрібні, можете підписатися, в нас є чат, Якщо у вас якісь виникають труднощі, ви можете задавати тут запитання, і я вам допоможу, або підписники допоможуть, хто вже пройшов ці всі етапи і це все робив. Також можете писати коментарі під відео, що у вас не виходить, можливо, якісь запитання. Тож, як на мене, це класна можливість від біржі заробити трохи грошенят. Я надіюся на те, що учасників буде не так багато. Відповідно, що їх там буде трошки більше 10 тисяч і буде 80-90% на те, що ми отримуємо винагороду. Ну і на цьому все. Дякую кожному з вас за перегляд. Якщо відео було для вас корисне, можете залишити лайк і подяку у вигляді підписки на YouTube канал. Всім гарного дня, всім профіту, заробляйте і до нових зустрічей!